Доброго дня, шановні телеглядачі, прихильники спорту. В ефірі «Спортивна Галичина». І з вами її ведучий я, Назар Павлів. І сьогодні ви дізнаєтесь про спортивні події, що відбувались протягом тижня на нашому рідному Прикарпатті, та про досягнення наших спортсменів у різних видах спорту. А саме поговоримо про протистояння жіночих збірних команд України та Росії з боксу, про долю футбольного клубу Прикарпаття, про традиційний турнір з футболу пам'яті Мирослава Думанського, шахово-шашковий турнір та іншу цікаву інформацію. Але перед тим, як розпочати, нагадаю, що партнером програми є інтернет-сайт Sport If U A. За останні роки наша Долинщина стала підготовчою базою для жіночих збірних України з боксу усіх вікових груп. І саме цього разу у спортивному залі дитячо-юнацької спортивної школи вперше мірялись силами молодіжні та юнацькі збірні Росії та України.
Незважаючи на робочий день, перед виходом на ринг збірних Росії та України у спортивній залі місцевої дитячо-юнацької спортивної школи ніде яблуку впасти. Це й не дивно, адже на сьогодні ці збірні у Європі законодавці боксерської моди. У кожній команді виступали чемпіони і призери Європи та світу. І окрім чисто спортивної мотивації, тренери переслідували і далекоглядні плани своїх команд.
Це один із етапів підготовки збірної команди України до юніорського чемпіонату Європи та світу.
Аналогічна мета такої зустрічі і у тренера збірної Росії.
Мы уже не первый раз встречаемся, мы буквально вот полмесяца назад первая сборная Украины приезжала в Россию, где участвовали в международном турнире, где боксировали сборные Китая, России, две сборных России, Польши, сборной Европы и Украины.
Ми вже не вперше зустрічаємося. Тільки півмісяця тому назад збірна України приїжджала у Росію, де брала участь у міжнародному турнірі, змагаючись з командами Китаю, Росії, Польщі та збірної Європи. Ваші земляки гідно виступили там, показали хороший бокс. Нині вони готуються до чемпіонату світу, а ми до першості Європи.
Ну и там.
А для нашого краю це не просто яскраве видовище з духовим оркестром, мажоретками та виступами поважних гостей та спортивних функціонерів.
Це надзвичайно важлива подія в житті району, як і в цілому, так і в спортивному житті. Адже влада району чітко розуміє, що, вкладаючи гроші в спорт, організовуючи такі зустрічі, ми в майбутньому значно економимо більші кошти на медичних програмах, на програмах по профілактиці злочинності, адже задіючи наших дітей у спортивних секціях, у спортивних змаганнях, ми виростемо здорову націю, яка буде прославляти нашу державу, наш район, наше Прикарпаття.
Якщо у другому матчі, як кажуть, перемогла дружба і зустріч закінчилась в нічию тридцять три на тридцять три, то перший день товариських поєдинків приніс перемогу збірній Росії тридцять три двадцять сім. Серед наших боксерок слід відзначити нашу юну Ірину Винник, вихованку заслуженого тренера України Василя Кондрата, яка переконливо виграла два поєдинки у вазі вісімдесят один кілограм. А взагалі усі поєдинки були досить напружені, азартні, безкомпромісні і проходили на досить високому професійному рівні.
Футбол понад усе. Він любив футбол більше за життя. Будучи спочатку гравцем, а потім і граючим тренером, Мирослав Думанський весь свій вік був причетним до його величності короля спорту. Мало хто знає, що свого часу він мав можливість працевлаштуватися в західноєвропейському клубі. Утім, попри це, чоловік повернувся до рідного дому. Вже більше п'ятнадцяти років його немає на цій землі, однак його не забувають. Вже у вісімнадцяте колишні колеги, футбольні функціонери, в пам'ять про Мирослава Думанського проводять традиційний турнір з футболу.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року турнір носить назву Кубок Федерації пам'яті Мирослава Думанського, відомого в минулому прикарпатського майстра шкіряного м'яча. Вже з тих пір турнір став популярним і в нашому краї і приймав футбольні колективи з країн ближнього зарубіжжя. Водночас спортивні баталії вже весняної пори заповнили прогалину відсутності ігрової практики, розповідають експерти. Відтак з кожним роком географія учасників розширювалася, загальна кількість яких на сьогодні налічує понад півсотні команд. Щоправда, здебільшого це аматорські колективи обласного рівня, які в цей час активно готуються до першості Івано-Франківщини. На сьогоднішній день їх лише п'ять з різних куточків нашої області. Але в цьому випадку головне не кількість, а сам збережений факт вшанування пам'яті Мирослава Думанського, яка живе вже більше п'ятнадцяти років.
Це був взірець фаната футбола, який грав в великий футбол. І я завжди закликаю молодих футболістів, особливо школи футболу, для того, щоб вони наслідували цей приклад, і ми мали чим гордитися. Він грав в свій час і в, колись Сталіно було «Шахтар», і грав за збірну України, виступав за, на пер, капітаном команди України, де на Спартакіаді народів С С С Р. І мені здається, що це є прекрасний приклад для молодих, як жити, як грати.
А взагалі Кубок Федерації пам'яті Мирослава Думанського є одним з найстаріших у футбольній Україні. За числом проведених на сьогодні турнірів він лише на рік молодший за свого так званого старшого брата – Кубка Підгір'я. Фінальний матч організатори планують провести наступної неділі в Івано-Франківську, а крім переможця будуть визначені кращі гравці турніру у своїх амплуа. До речі, минулого року володарем Кубка Думанського стала команда «Газовик» з Богородчан.
Учні четвертих класів шкіл Івано-Франківська змагалися з початкового технічного моделювання. Мета заходу – розвивати позашкільну освіту, заохотити школярів до науково-технічної творчості, а також підтримати обдарованих дітей. На базі загальноосвітньої школи номер сімнадцять хлопці моделювали та випробовували на дальність польоту ракети і навіть виготовляли об'ємний макет трактора. А для дівчаток обрали суто жіночі завдання – виготовляти скриню та художньо її оформити, а також пошити фартушок відповідно до запропонованого ескізу. Переможців та призерів таких своєрідних змагань нагородили дипломами та подарунками.
дві тисячі дванадцятий рік на Прикарпатті оголошений роком Олекси Гірника. Таке рішення було прийнято Івано-Франківською обласною радою. А я нагадаю усім, що наш земляк, калушанин Олекса Гірник, у січні тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року піднявся на Чернечу гору у Каневі і підпалив себе в знак протесту проти русифікації українського народу. Власне, цій героїчній постаті Івано-Франківську організували спортивний турнір із шахів серед працівників державних установ області, який присвятили сторіччю з дня народження нашого героя України. А протягом двох днів у обласному шахово-шашковому клубі держслужбовці і не тільки визначали кращих у цій аристократичній грі, та й просто проводили час в так званий інтелектуальний спосіб. Були тут переможці і переможені, утім, як запевнили організатори, головним було згадати про героя та провести час у хорошій атмосфері. А доля футбольного клубу «Прикарпаття» і надалі наразі залишається невідомою. Івано-Франківський клуб мав вирішити фінансові проблеми до десятого березня. Такий термін був поданий професійною футбольною лігою. Однак, попри те, що з тих пір пройшло вже майже два тижні, віз, як то кажуть, і нині там. До цих пір невідомо, чи буде обласний центр мати представника у професійному футболі. Але люди, які причетні до клубу, обіцяють, що ситуація вирішиться вже на днях. А станом на сьогоднішній день ця футбольна структура має заборгованість по зарплаті з самими футболістами, а це майже два з половиною мільйони гривень. Докопатись до істини все ж таки спробували наші журналісти.
Ще влітку прикарпатські тіфозі тішилися з нагоди створення нової структури професійного футбольного клубу «Прикарпаття», до якої війшла комерційна компанія «Скорзонера» і місцева влада Івано-Франківська. Саме міські депутати віддали інвестору команду та й довгобуд стадіон «Рух». Тоді, нагадаємо, за це рішення проголосував сорок один депутат. Відтак, за домовленістю, скорзонерівці повинні були виділяти прикарпатському клубу дванадцять мільйонів гривень щорічно. Робота «Скорзонери» мала б розвиватися в два етапи. Перший – відновлення роботи Прикарпаття і другий – завершення реконструкції стадіону.
Всі необхідні рішення, всі зміни і доповнення, які вимагав і просив від нас інвестор, міська рада і виконавчий комітет прийняли в повному обсязі. Тому зараз питання за інвестором і його крок. Тобто він повинен виконувати свої зобов'язання.
Поставити крапку останню, так?
Безумовно, безумовно. Я е, все-таки надіюся, що десь в плані е, відповідальності, і якщо ти хочеш, щоб е, твій імідж був не зіпсований, ти повинен виконувати. А особливо, якщо мова йде про таких великих інвесторів, потужних інвесторів, які мають претензію на е, якусь таку визначеність і на свій позитивний імідж, який вони стараються формувати, то обов'язково потрібно виконувати ці умови.
Якщо погортати сторінки Прикарпаття, то там можна натрапити на багато чого цікавого. Вже на сучасному етапі футбольний клуб неодноразово опинявся у критичних ситуаціях. Звичайно, що не в такі, як зараз. Проте тоді, завдяки неабияким зв'язкам у столиці попереднього президента клубу Анатолія Ревуцького та іншим причинам, команді якось вдавалося виходити сухою з води. Та й цього разу професійна футбольна ліга, як бачимо, дещо розширила термін вирішення проблеми. Попередньо керівник П Ф Л на сесії міськради голосно заявляв, що, мовляв, тільки до десятого березня клуб повинен виконати всі зобов'язання. Ця дата в календарі вже далеко позаду, але, як то кажуть, служба службою, а дружба дружбою.
Знаю, що є у планах е, Олександра Леонідовича зразу ж зібрати прес-конференцію за участю всіх зацікавлених сторін, і Віктора Андрюсовича, і керівництва обласної адміністрації, і керівництва професійної футбольної ліги, значить, і розставити всі крапки. Я думаю, все ж таки у цьому реченні казнити не можна помилувати, кома буде поставлена вірна і Прикарпаття буде жити.
Однак, попри запевнення Віктора Анушкевичуса, голови футбольної федерації області та Анатолія Ревуцького, основна проблема ситуації – бездіяльність міської влади, чи точніше невиконання її зобов'язань з приводу передачі документів права власності на землю професійного футбольного клубу «Прикарпаття». Принаймні так журналістів запевнив директор Скорзонери Олександр Шевченко. Хоча певний інвестор футбол у Франківську таки буде, і вже в найближчі кілька місяців стадіон буде закінчений в тому мінімумі будівельних робіт, що зараз ведуться. Він буде в хорошому стані та безпечним для вболівальників.
Тільки треба обласній міській раді виконати своє зобов'язання і передати все-таки землю у власність спільної фірми, яка є назвою «Професійний футбольний клуб Прикарпаття». Якщо обласна, міськ, вірніше, міська рада виконує своє зобов'язання, а не буде нас тримати на якомусь короткому поводку, безумовно, ми будемо фінансувати не тільки команду, а й реконструкцію стадіона.
Занепокоєний такою картиною екс-капітан команди Олександр Микуляк. Хоч зараз футболіст захищає кольори аматорського колективу та приділяє увагу тренерській роботі з дітьми, що буде з Прикарпаттям, йому не байдуже. Головне, переконує чоловік, аби стало здорового глузду домовитися, адже клуб має велику історію і так просто знівелювати все, що було зроблено досі, м'яко кажучи, неправильно.
Якщо команда ще не зібралась, напевно, не, не дуже втішно. А ж на майбутнє хотілося, щоб дійсно, щоб зберегти прикарпатський футбол. Є досить багато шкіл дитячих, що є талановита молодь. І я думаю, що її треба прогресувати і виходити сюди на це зелене поле і, ну, радувати наших вболівальників, які дійсно заскучили за хорошим якісним футболом. Ну, я думаю, що треба, щоб там в верхах люди якось між собою домовилися, бо має бути один, як так кажуть, газда на подвір'я, а не звідти, звідти. Я навіть не знаю, що сказати. Дійсно, ситуація катастрофічна. Що буде? Я ж кажу, хотілося б, щоб футбол, дуже багато, кажу, футболістів талановитих і грало, і буде грати ще, напевно, але якщо з таким відношенням, то дуже проблематично все буде.
Як запевнили нас герої сюжету, крапки над «і» будуть розставлені вже цими днями. Щоправда, навіть у позитивному підсумку не хотілося, аби від Прикарпаття залишилася сама назва – професійна команда. Адже зараз, нагадаємо, клуб поки що виступає у другій лізі, де часто густо грають сільські колективи. А ми неодноразово заявляємо перспективу розвитку нашого краю, який також носить ідентичну назву з футбольним клубом «Прикарпаття».
Четвертий тур шкільного турніру з футзалу Кубок президента Народного футбольного клубу «Ураган» Олександра Бубина розпочався з найпринциповіших матчів. У першому двобої зійшлися лідери групи А. Це спеціалізована школа номер одинадцять та загальноосвітня школа номер двадцять два. Футбольне дійство, як завжди, відбувалося з особливою напругою, як і решту матчів. Зрозуміло, що з кожним туром на баталії з'їжджаються все більше глядачів, оскільки це пов'язано з наближенням до завершення групового етапу. Франківські школи, окрім самих команд, репрезентують також і групи підтримки.
Дуже задоволені тим, що директори шкіл, вчителі фізкультури відгукнулися на нашу пропозицію. І думаю, що, ну, оскільки ви бачите ажіотаж зараз в четвертому турі, думаю, що нам все вдається.
Івано-Франківськ в минулому теж дуже славне футбольне місто, але, на жаль, зараз є криза в футболі. І проведення таких турнірів прогнозує появу наших славних футболістів.
Відбулось довгоочікуване засідання виконавчого комітету Івано-Франківської федерації футболу, на якому остаточно визначили перелік команд, що змагатимуться в елітному обласному дивізіоні. Отже, в чемпіонаті області серед команд першої ліги сезону дві тисячі дванадцятого року змагатиметься шістнадцять команд. До чотирнадцяти клубів, які за підсумками минулого сезону здобули це право, сьогодні додались футбольний клуб «Калуш» та Яремчанські «Карпати». Також на засіданні виконкому був затверджений сам регламент змагань.
Ми не будемо зупинятися тільки на чемпіонаті області, є десь амбіції, щоб може на другий рік, може через рік, ну залежить, як складеться ситуація, яка буде команда, щоб попробувати приймати участь в другій лізі України. Але до цього знову ж треба готувати всю інфраструктуру, треба готувати стадіон, треба багато коштів, щоб довести до ладу, щоб відповідати всім вимогам.
Ну, але це вже надовго команда ця буде, чи буде знову на два роки?
Чому на два роки? Ми приймали участь з дві тисячі третього року. І тільки один рік ми не участвували. Ви всі знаєте прекрасно чому. Тому що команда готувалася до другої ліги. Ну не так сталося, як згадалося.
Цього року баскетбольна Говерла у Суперлізі рідко тішить своїх уболівальників змістовною та результативною грою. А от порадувати любителів баскетболу стараються наші жіночі баскетбольні команди області, які змагаються в першій лізі чемпіонату України. Про ці баскетбольні баталії наш наступний сюжет.
Нашу область у першій лізі вітчизняного чемпіонату серед жіночих команд представляють два колективи – Івано-Франківська дитячо-юнацька спортивна школа номер два та студентки Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Приємно, що із чотирнадцяти команд, які беруть участь у регулярному чемпіонаті України, до фінальної шістки з багажем набраних очок потрапило і дві наші команди, які, як видно із турнірної таблиці, після трьох турів не пасуть задніх. Більше того, баскетболістки університету з лідером вінницькими блискавками отримали вдома дві переконливі перемоги – сто дев'ять на п'ятдесят вісім та дев'яносто п'ять п'ятдесят і мають всі шанси стати чемпіонами України і попробувати себе у вищій лізі.
Звісно ж, воно дає право, але ситуація складається в тому, що вища ліга – це достатньо великі кошти. От, на жаль, е, у нас на даний момент є підтримка тільки ректорату нашого університету, за що ми дійсно вдячні, що вони нас підтримують, е, намагаються дати можливість дівчатам не тільки навчатися, але й вдосконалюватися у спорті, особливо в баскетболі. От, але ми будемо, звісно ж, будемо намагатися робити все для того, щоб хоча б кожен рік бути в першій лізі і залишатися в команди в лідерах.
Отже, обласній федерації баскетболу, керівництву університету, спортивним функціонерам потрібно вже сьогодні шукати спонсорів для подальшого росту самобутньої команди. А продовжуючи баскетбольну тему, хочеться відзначити, що із виступами наших баскетбольних команд у Суперлізі як чоловічого, так і жіночого чемпіонату знизився, як не дивно, інтерес до дитячого баскетболу. Чому так сталося?
Це якось даже навіть дивно, тому що наоборот, чим вищий баскетбол, має бути він ширший. І діти, і ветерани, і всі, і студенти мусять розвивати, тому що цей вид спорту, який, допустим, який ми почали розвивати тут там одинадцять років назад. І тому, просто дивлячись на це, у нас якби і команди зараз дитячі стали дуже погано виступати. У нас тільки дві команди грають в Лізі Б, нема фінансування, хоча вроді виходить, що на баскетбол грошей приходить більше, але дітям менше. Менше уваги приділяється дітям, студентам і любительському баскетболу дуже багато. Я не знаю, це, думаю, що дитячому баскетболу не приділяє увагу баскетбольний клуб «Говерла», це погано, но а також федерація мусить приділяти цьому. І тому ми зробили, щоб підняти якби цей, е, ну, цей недолік, якби усунути, ми зробили е, дитячий турнір чемпіонату області.
У чемпіонаті області серед юнаків і дівчат дев'яносто дев'ятого року і молодших бере участь всього десять команд, і то половина з них з обласного центру. Решта п'ять представлені юними баскетболістами з Богородчанського, Рогатинського, Галицького районів та міст Калуша і Коломиї. А де решта? Це риторичне питання потрібно адресувати не тільки обласній федерації баскетболу. Напевне, і баскетбольному клубу «Говерла» потрібно лицем повернутися до проблем дитячого баскетболу. Тоді відпаде потреба у придбанні дорогих заокеанських легіонерів.
Всеукраїнська футбольна акція «Граємо за Україну разом» з кожним роком стає настільки популярною, що в деяких чиновників виникає бажання перемагати будь-якою ціною.
Стартував популярний футбольний турнір досить масово. чотирнадцять районних та апарат Обласної держадміністрації розбились на три підгрупи, щоб визначити по дві найкращі команди для участі у фіналі. Зони проводились у Івано-Франківську та Рогатині, і в результаті досить напруженої та безкомпромісної боротьби до фіналу пробились Івано-Франківська обласна держадміністрація, Тисменицька, Рожнятівська, Рогатинська, Богородчанська та Верховинські адміністрації, які цими вихідними визначать, яка з команд поїде на всеукраїнський фінал. На жаль, не обійшлося, як в попередні роки, без славнозвісних підставок. Правда, цього разу, як кажуть, на законній основі, бо всіх знаменитих футболістів оформили або двірниками, або прибиральниками, які замість чиновників покликані відстоювати честь мундира. Правда, невідомо, як вони збираються поєднувати так звану державну службу з виступами у регулярних чемпіонатах Вищої обласної футбольної ліги. На це питання дає відповідь наш великий кобзар крилатою фразою «Не дуріть самі себе».
А в Івано-Франківському коледжі фізвиховання відродили всеукраїнські змагання з легкоатлетичного чотириборства серед шкіл-інтернатів для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківської опіки.
Такий захід вже проводився в Україні, а потім про нього чомусь незаслужено забули. Адже ці діти якнайбільше потребують і уваги, і піклування.
Ми повинні приділяти велику увагу дітям, особливо дітям-сиротам. Це, ці змагання, ми сподіваємося, що вони будуть традиційними і кожен рік проводитись ось на такому рівні.
На жаль, до Івано-Франківська приїхало дуже мало команд, всього дванадцять, але це не стало на заваді усім поборотись, не жаліючи сил і спортивних навиків, щоб доказати, перш за все, собі, вихователям, суддям, що вони хоч і обділені долею, та не обділені спортивним талантом. А найбільше таких талановитих дітей виявилось у Червоноградській загальноосвітній школі для дітей-сиріт Львівської області. Завдяки перемогам їх вихованців Оксани Кость серед дівчат та Володі Пігути серед юнаків вони і вибороли перше загальнокомандне місце. На другому місці школярі Перечинської школи-інтернату із Закарпаття, а на третьому – Брацлавський навчально-виховний комбінат Вінницької області. А ось нашим сиротам не допомогли і рідні стіни. Обласна загальноосвітня школа-інтернат опинилась аж на одинадцятому місці. А це серйозна інформація для роздумів не тільки вчителям фізкультури.
А відкрита першість області з настільного тенісу серед ветеранів пам'яті відомого тренера Леоніда Покладенка зібрала цього разу рекордну кількість учасників.
Більше як сто майстрів малої ракетки зібрались у спеціалізованій залі Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу з різних куточків не тільки нашої області, але й України, щоб вшанувати пам'ять відомого тренера, легенду прикарпатського спорту Леоніда Покладенка.
Відродження настільного тенісу на Прикарпатті почалося, як не парадоксально, з ветеранського спорту, адже саме ветерани, починаючи з дев'яносто шостого року, розпочали змагання, які проводилися в честь неодноразового переможця першості області, призера України Леоніда Герасимовича Покладенка.
І ось шістнадцять років підряд ветерани всіх вікових груп доказують і собі, і молодим, що є ще порох у порохівницях, а справа Леоніда Покладенка продовжує жити у його учнях. І на цьому турнірі ми зустріли цілу плеяду його вихованців: Михайло Струтинський, Володимир Дячок, Юрій Євчук, більше того, Сергій Собилицький та Леонід Шелепенко стали у своїх вікових групах призерами змагань. А взагалі чемпіонська географія турніру досить широка. Посудіть самі, у віковій групі тридцять-тридцять дев'ять років переможець Сергій Артеменко із Кривого Рогу, у віковій категорії сорок-сорок дев'ять років Ярослав Ковалевич зі Львова, шістдесятирічний Валерій Галітенко з Києва. А наступний турнір з настільного тенісу «Кубок Карпат» обіцяє бути ще більш масовішим і престижнішим.
Закінчився чемпіонат області з волейболу серед жіночих команд, в якому взяли участь представниці кращої половини людства.
З восьми команд до фіналу пробились чотири кращі жіночі колективи. А минулорічні фіналістки команда дитячо-юнацької спортивної школи номер два з невідомих причин припинила свій виступ після першого кола. Але і без їх участі фінал вийшов цікавим і непередбачуваним.
На теренах всієї України це, я б сказав би, що практично немає жодної області такого чемпіонату. Скільки ми проводимо, скільки ми дивимося за всіма областями, спостерігаємо, це перший такий чемпіонат. І я знаю, що він другий вже відбувається. В минулому році це якби був дебютний, це вже другий. Дуже хороша організація, і я думаю, що область рухається в правильному напрямку стосовно жіночого волейболу.
А інтригу фінальної частини внесли дебютантки чемпіонату області волейболістки Коломийського «Колоса», які мали всі шанси свій дебют увінчати чемпіонськими медалями. Але чи то брак досвіду, чи, можливо, втома не дозволили коломиянкам виграти у досвідченої галичанки і, як результат, друге місце. А чемпіонами області стали студентки коледжу фізичного виховання, які впевнено перемогли у всіх трьох матчах фінального туру. А третє місце дісталось минулорічним чемпіонкам команді «Галичанка» із Древнього Галича. Цікаву і стабільну гру показали ще одні фіналістки першості команда «Комерсант» коледжу технологій та бізнесу з обласного центру, які вже вдруге опиняються за крок до медалей, але, як кажуть, Бог любить трійцю.
Дивлячись на те, як зростає рівень, професійний рівень наших дівчат, Я з певненістю можу сказати, що в наступному році, в наступному сезоні чемпіонат відбудеться. І наскільки в мене є інформація попередня, що заявлено буде більше команд, ніж у цьому чемпіонаті.
Отже, наступний сезон обіцяє бути ще цікавіший у всій своїй волейбольній красі.
З двадцять другого по двадцять четверте березня в басейні коледжу фізичного виховання відбудеться дванадцятий міжнародний турнір з плавання пам'яті заслуженого працівника фізичної культури і спорту Гері Віктора Андрійовича. У змаганнях беруть участь спортсмени з Польщі, Угорщини, Румунії, Білорусі, Росії, міст України та Івано-Франківської області. На сьогодні це вся інформація, яку я хотів вам розповісти. Наступного тижня в цій студії для вас працюватиме мій колега Іван Харук. А вам, шановні глядачі, дякую, що були разом з нами. Спортивну Галичину дивіться вже за тиждень, а також тренуйтеся, і ви обов'язково досягнете успіху. До побачення! З вами був Назар Павлів.